Чи можна назвати, вірніше, Китай союзником Росії у війні проти України?
Ні, Китай не можна назвати союзником Росії. Китай її партнер. Вони зараз дружать разом проти Заходу, тобто у них фактично є збіг інтересів, який полягає в тому, щоб дестабілізувати західні країни. Да? І далі інтереси починають розходитись. Інтерес Росії полягає в тому, щоб повністю розшатати і знищити існуючий світовий порядок, побудований Сполученими Штатами як тією країною, яка, по суті, перемогла Радянський Союз і зафіксувала цю свою перемогу у холодній війні. Інтерес Китаю полягає не в тому, щоб знищити існуючий порядок, а щоб витіснити із нього Сполучені Штати. В принципі, в тому форматі, як порядок існує зараз, він цілком влаштовує Китай. Китай єдине, що не влаштовує, те, що він не є лідером. І всі або більшість кроків зовнішньої політики КНР якраз направлені на те, щоб посунути Сполучені Штати із управлінських позицій в глобальних міжнародних інститутах.